Прилуки відкриті до міжнародної співпраці. 19 вересня у міській раді потенційні донори із Франції зустрілись з керівництвом міста та керівним апаратом ради. Жан-Франсуа Девемі, експерт з місцевого самоврядування, приїздив у Прилуки 15 років тому. Сьогодні він завітав із Софією Олійник, координаторкою проєкту «Майдан», що реалізується за підтримки французького агентства міжнародної допомоги «Експортіс Франос». Вона у нашому місті вперше.
Нам дуже цікаво було зустрітися з таким широким колективом і представництвом Прилуцької міської ради і в цілому колективом громади.
Возобновить стратегию в зависимости от пребывания Министерства стратегии, которую
І те, що ми бачимо, що це громада, яка в першу чергу дуже відкрита для співпраці. І кількість, власне, проєктів, які були названі, в яких громада працює, просто колосальна, оскільки ми побачили зі скількома міжнародними донорами, але також і українськими інституціями, з якими працює громада, вона є велика.
методологию тоже постараться нам помочь. И потом по мере
І це означає про готовність, відкритість, а також про наявність людського ресурсу в громаді для співпраці.
ситуации потому что это просто чрезвычайный проект, который надо
І також це досить сприятливо, відкрито для нас виглядає.
только
Софія Олійник високо оцінила не лише досвід Прилук у залученні інвестицій через співпрацю, особливо з європейськими донорами, а й перспективи саме міжнародного партнерства.
Ми також помітили про те, що наше одне з ключових спостережень – це міжнародне партнерство.
Перепутаю
Зараз є в громаді, наскільки ми зрозуміли, є два партнерства вже підписані з Польщею, але чітко було те, що ми зрозуміли і артикульовано, це є необхідність співпраці з Францією, посилення співпраці з Францією.
Нет, я француз. Я француз, живу во Франции, но я был здесь 25 лет тому назад и уже работал в посольстве Франции. Пардон?
Ми, як проєкт, розпочинаємо діяльність в Україні, зокрема на Чернігівщині.
Город? Город во Франции? Да. Я сам живу возле Парижа сейчас.
І зараз протягом цього тижня ми ідентифіковуємо потреби, з якими потрібно працювати, з якими нам треба структурувати в певні логічні блоки, щоб розуміти, що громадам в області найбільш потрібно.
Я работаю почти разъеду и почти Я госслужащий, МВД.
Ми зараз бачимо, що досить наскрізним для багатьох громад постає питання, власне, співробітництва.
Ну, да, это мы можем, я думаю, что может быть организовать.
Протягом тижня координаторка проєкту разом з Жаном Франсуа Девемі відвідуватиме різні міста Чернігівщини та визначатиме обсяг надання допомоги. Прилуки ж стали першими в області, до кого завітала делегація на рекомендацію голови Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса. Потенційні донори були приємно здивовані життєдіяльністю громади, великою кількістю комунальних підприємств, роботою закладів охорони здоров'я, освіти та культури, установ соціальної сфери. Попри виклики сьогодення, Прилуки вразили своїм представництвом малого та середнього бізнесу.
Ми для себе, власне, після цієї зустрічі занотували, які є потреби, проблеми, але, зокрема, і те, що нас, повторюся ще раз, дуже приємно вразило, те відкритість громади до співпраці і кількість проєктів, які були реалізовані в цій громаді.
Загалом Прилуки справили приємне враження на Софію Олійник та Жана Франсуа Девемі. Французький гість зауважив, що сьогодні він побував у одному з найкращих містечок України.
Дуже чисто, дуже зелено, дуже красиво. І ми навіть встигли каву випити тут поруч, попрацювати перед зустріччю. Так що дуже затишно, я б сказала, дуже затишно.
У нас тоже есть такие 1% всего бюджета Украины.
І я розумію, чому стільки людей, власне, тут обирають осісти, бо нам назвали 3000 ВПО зареєстрованих в громаді.
Потому что я посмотрел на старые документы, которые у меня были в 2006 году, и сказали, я заместитель о том, что это предприятие уже было.
І ми ну, якби це відчувається, бо наскільки громада надихає і наскільки комфортне місто.